Тримай мене думками, я залишу сп'яний п'яний реально. Мене останні дні перегрібає і так банально. Твої солодкі губи І шовковисті руки. І тримай мене, мала, я знаю, доля нам дала. І не важливо, скільки днів, скільки часом провали хватає, з мене принцес хватає тої телемо, не треба навіть королаву досить три дня. Щоб доказати, що буде, коли ти будеш моя, мій статус на печальний, і тракцій на прощальний. Я не зірка, я кажу, ті навіть нахи. Можливо, десь і в чому я не зізнався. Перед тобою я справжній і навіть наламався. Ти не така, як інші, ти набрехливо барбі. Мені наснилось у снах у чорно-білих барвах. Ти знаєш те, чого багато іншої не знали. Ти маєш те, чого багато іншої не мали. Замало часу для мене з тобою час так летить. Останній поцілунок вечір цей, хоча б ще мить. Я хочу розказати все, і навіть все, що злить. Знать, у мене є серце, і воно. Також болить, я хочу дарувати лише дні тобі тепло. Запам'ятай мене ніжно ти моє джерело Твої чорняві очі мене тупо з'їдають. Я просто дуже хочу, щоб пристрасна розстала, і мені пофіг хто у тебе був до мене Для мене ти найніжніша для мене сама красива, і враження таке, ніби то я хапну пулю. Я пишу ці рядки для неї, пишу про юлю